Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо трохи про гроші. Порахуємо, скільки можна заробити на продажу саджанців лохини, якщо ви їх самостійно виростили. Порахуємо витрати, порахуємо потенційні прибутки. Думаю, буде цікаво, так що не переключайтеся. Так, бачите, в мене є такий невеличкий розсадничок. Трошки займаюся вирощуванням. Всякий в мене є вільний від роботи час. Є трошки вільного часу, тому вирішив 3 роки тому такою штукою займатися. Був хайп на лохину, тому, як і багато людей, теж почав займатися лохиною. І зараз вам з власного досвіду розкажу, скільки можна на цьому всьому заробити грошей. Так, <clears throat> зразу кажу, що буду рахувати ті витрати, які в мене були. Орієнтовно порахуємо зараз на 100 саджанців, скільки у нас піде витрат. І подивимось, що по чому, скільки можна продати. Значить, я починав з таких касет маленьких. Зараз вони теж можна їх придбати. Купляв їх в такій маленькій касеті з ячейками. Касета має орієнтовно 100 штук таких малесеньких саджанців. З цього дуже добре починати, якщо хтось хоче виростити собі більшу кількість, тому що такі саджанці в касеті вони коштують десь в районі 11 гривень. До речі, 3 роки тому вони коштували так само. А ціни ми будемо рахувати ті, які є станом на зараз. Значить, беремо одну касету, допустимо, це буде у нас витрата 1100 гривень на касету саджанців лохини. Потім, щоб виростити двохрічні, порахуємо на двохрічних. Ось такий двохрічний саджанець в горщику. Нам потрібно буде щось їх з касети пересаджувати. Значить, двохрічний, 2 літри саджанець, значить, нам на 100 штук потрібно буде 200 літрів торфу. 200 літрів торфу я колись брав, то все возив, оптом не брав, все возив з епіцентру або з інших магазинів. Брав такий торф Еко Плюс, головне, щоб дрібна фракція була мені. Це було важливо. Тому 200 літрів. Небагато, 4 мішки. Правда, він зараз трошки дороговатий, 150 гривень. 3 роки назад це було в 2 рази дешевше. Значить, 4 мішки торфу купили собі. Тепер нам треба в щось їх пересадити. Пересаджував я спочатку Маленькі пакетики, досить зручно. Півлітровочка ось така є. Тоді вони коштували копійки, зараз гривня. Дивився по цінах, біля гривні такі коштують. Плюс півторачка або двохлітровий на двохрічний саджанець це достатньо. Тоді вони теж коштували десь гривня 2, зараз це біля 4. Можна знайти десь беушні, тоді буде дешевше. Ну, рахуємо, що ми купили 100 пакетиків, купили 100 горщиків. Таких. Це буде 500 гривень наших витрат. Так, маємо ми касету з саджанцями, маємо торф, маємо горщики. Пересадили, потрібно постелити ще щось на низ. Бажано, щоб це було не клейонка, а щось таке агроволокно, агротканина. Ну, допустимо, купили там пакет тої агротканини. У мене агроволокно, воно дешевше трошки. Добавимо 300 гривень на витрат. Ну і добриво. Я особисто не дуже добриво використовую багато. Ну, за 2 роки, якщо ви схочете, забажаєте, напевно, чимось підживити, думаю, гривень 500 ще піде на добриво. Можливо, трішки менше. В залежності від того, яке вже використовуєте. Я підживляв сульфатом амонію і ще в маленький давав трошки флоровіту ще давніше, 2 роки назад. Тепер вже навіть нічим не підживляю і так все гарно в мене росте. Так, добре, додали ми 500 гривень. Тоді у нас виходить 3000 гривень витрати на 100 саджанців. Ну і, звичайно, 2 роки коло них потрібно буде ходити, підливати, роботи біля них дуже багато. Як порахувати цю роботу, я не знаю, як порахувати години роботи. Після роботи я все приходив і постійно тут в своєму розсаднику. Плюс треба порахувати, що у вас будуть якісь випади, пару штук загине, там стояли, не знаю, засохли, не долили. До речі, вони дуже пересихають, тому там полив влітку потрібно поливати майже кожен вечір, якщо ти вдома. Я як лишав на вихідні, то після вихідних приїжджаєш, їздив там до батьків, приїжджаю після вихідних, вони вже повністю пересохлі, пов'ялі. Ну, дуже складно. Ну, не те, що складно, просто постійно потребують уваги. На тиждень ти їх не залишиш. Зараз в мене вже є, правда, ось такий полив дощувальний, я собі включив. Але на початку <clears throat> я поливав все З шланга просто через змішувач то все поливав, як була невелика кількість. Окей, порахували ми витрати, давайте порахуємо доходи. Оце вже буде цікаво. Так, ось такий саджанець двохрічний. Насправді по продажу діапазон цін досить великий. Там можна і знайти і по 60, і по 80, і по 130. Я продаю такі по 100 гривень. Двохрічні по 100 гривень продавав. Думаю, що дешевше продавати не потрібно. Зараз за тих 100 гривень практично важко і щось купити. Тобто, добре, рахуємо 100 штук по 100 гривень. Навіть не 100 штук, давайте 5% відкинемо. 5 штук відкинемо, тому що, <clears throat> кажу, загинули, ще там щось будуть нюанси, не пішов в ріст, не виріс, таке буває. 5-10 саджанців, давайте 5 відкинемо, буде 95 саджанців. У нас виходить по 100 гривень, це 9500. Значить, що у нас виходить чистими? Чистими виходить мінус 3000, 6,5 тисяч на 100 саджанців. Чистий наш дохід. Це знову ж таки скажу, що це якби ти виростив двохрічні і все продав. Ну так насправді нема. Тобто я частину пересадив трьохрічні, там пару продав, більше пересадив трьохрічні. На трьохрічних там вже трошки інакша цифра, вже потрібно більше торфу. От вони в мене вже ростуть в таких 5-літровках. Торфу тут вже великі об'єми пішли. Торфу і плюс ще один рік. Ну, трьохрічний вже можна продати по 150-200 гривень. Я такі, які менші, продаю по 150, а є у мене тут такі в 7-літрових. Ну, вони вже досить великі, вони більше метра мають. Тут по 200 гривень вони йдуть. Але це не для висилання поштою, тому що об'єми великі. Для висилання поштою треба садити трьохрічний, трьохлітровий пакет, маленький, підстригати, щоб було зручно пересилати. А такі великі пакувати вже не дуже добре. Так, якщо брати трьохрічний, по 150 гривень можна продати, так. Тоді рахуємо на нього орієнтовно 50 гривень витрат, ну, так грубо кажучи. То 100 гривень за 3 роки на саджанцю можна заробити. Якщо це 100 саджанців, це 10 тисяч. Якщо це 1000 саджанців, то це буде 100 тисяч гривень.
Так воно все гарно звучить. Але по факту воно так немає, тому що ти пересаджуєш, ти все не продаш. Я особливо так поштою не відправляю. Там люди приходять з села, хтось собі візьме 2-3 саджанці, так, плюс купляються вони здебільшого весна і восени. Здебільшого навесні люди купляють. Таке навесні, що продаш, не продаш, там вже решту потрібно кожного року їх пересаджувати. А до речі, я не сказав, перший рік я садив в пакети півлітрові, потім постійно кожен рік їх потрібно пересаджувати в більший об'єм, бо якщо ти не пересадиш, то він так буде пересихати за півдня. Тобто набере коренева повний об'єм горщика і потрібно додавати ще об'єм. Бо якщо ти не додаєш, то потрібно мати зрошування хороше, дощувальний полив, інакше буде складно. Ось така штука. Тут я не буду вникати в всі деталі вирощування. Є трошки нюансів, якщо ви хочете займатися там відправками новою, відправками поштою, там є багато нюансів. Не треба, щоб вони були високі, не треба, щоб був великий об'єм. Таке, додати трошки більше добрива, щоб вони гарно росли. Я так вирощував для себе, планую, в принципі, буду робити це все, пересаджувати вже більше об'єм на ягоду. Не знаю, що на ягоді можна зробити. Ну, на саджанцях виходить ось так. Пишіть в коментарях, чи це багато можна заробити, чи не дуже. Ну, часу йде на це все достатньо. Хоча як якийсь додатковий заробіток можна такою штукою займатися. Ось так. Добре, йду я щось працювати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, будемо щось інтересне для вас знімати.